Кожен робочий день сільський голова зайнятий у вирішенні питань життєдіяльності своєї громади. Сільчани приходять за допомогою і у прийомний день, і у будь-який інший. Працює сільський голова цілодобово і цілий рік. На питання, що сьогодні турбує селян, сільський голова Віктор Швець відповідає, не замислюючись, оскільки обізнаний з їх проблемами і запитами.
Ну, саме основне, саме перше питання, з якими жителі звертаються до сільської ради, це питання вирішення земельних питань. Питання виділення особистих селянських господарств, питання виділення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, тимчасового користування, виділення городів, питання приватизації і виготовлення документів на приватизацію домогосподарств і особистих селянських господарств. Ну, також є і безліч других питань. Це і питання роботи із пенсіонерами, питання із роботи із малозабезпеченими сім'ями, з багатодітними сім'ями. Це, я вважаю, що це одне із тих питань, яких саме перше повинна сільська рада приймати участь у вирішенні цих питань.
Жодна сільська громада не може існувати без бюджету, від якого залежить безліч чинників – комунальні послуги, заробітна плата, а ще потрібно і на розвиток.
Мабуть, ні одного керівника питання бюджету не встроює на 100%. Нашого бюджету сільського вистачає, ну, на виплату заробітної плати і на розрахунок за енергоносії. Ну, да, хотілося б, щоб, звичайно, що нова Верховна Рада, нова влада в країні, щоб звернули увагу на бюджет з врахуванням цих питань децентралізації, щоб бюджет для села, звичайно, щоб звернули просто увагу на село, тому що далі такі от вони ведуть, мабуть, до катастрофи, я так думаю, тому що другого виходу з такої ситуації, в якій ми оказалися, мабуть, вже немає.
Гордиться Розумниця своїм мужнім захисником, військовим АТО Віктором Чумаком. Наразі військовослужбовцю вже виділили і земельну ділянку.
Є в нас житель нашого села Чумак Віктор Іванович, він знаходився в зоні проведення АТО. Зараз він знаходиться на лікуванні. Хочу сказати, що і ми, і громада села віднеслися до цього питання, я би сказав, ну, з такою відповідальністю. Ми назбирали кошти по селі, в громаді села, купили бронежилет, відправляли йому там посилки, там і продукти харчування, там, ну, все. В жовтні місяці було засідання сесії сільської ради, на якій ми виділили йому для ведення особистого селянського господарства земельну ділянку до 2 гектарів. Забезпечили їх і шифером для перекриття хати. Ну, взагалі ми і взагалі потратили на він один у нас. І на це ми все, ну, на допомогу сім'ї йому, і ми десь потратили десь приблизно тисяч 9 коштів. Я думаю, що це така вагома допомога. Ми всі дякуємо йому і гордилися тим, що і наші земляки захищали незалежність нашої країни.
Село не може існувати без міцного фундаменту, бюджету, який формують місцеві підприємці, які в той же час допомагають, надають посильну допомогу.
Користуючись нагодою, я хотів би подякувати керівникам сільськогосподарських підприємств, які з розумінням відносяться до тієї ситуації, яка зараз є в селі, допомагають нам у вирішенні любих питань, з якими ми до них звертаємося. Ну, хотів би, звичайно, подякувати насамперед керівнику сільськогосподарського підприємства «Ніка» Нагаївському Віктору Михайловичу, який, ну, взяв на себе такий тягар по очистці снігу зимою. В принципі, він сам один і справляється з цим питанням, і питання розчистки доріг від снігу у нас не таке, в принципі, не стоїть на повісті дня. Хотів би подякувати також керівнику сільськогосподарського підприємства «Олко» Козлюку Олександру Миколайовичу, який забезпечує школу і дитячий садочок в осінній період овочами. Керівнику сільськогосподарського підприємства «Перлина», директор Пацеля Олександр Васильович, який забезпечує нас транспортом, допомогою будинку культури, допомогою школі, крупами, продуктами харчування. Ну, всім, за чим ми звертаємося, всім вони допомагають. Керівнику сільськогосподарського підприємства «Русь» Шандруку Миколі Григоровичу теж дякуємо за допомогу. Всі питання, з якими ми звертаємося, і екскаватор, і люба техніка, яка нам треба для благоустрою, для прибирання там сміття, наприклад, виділяється без проблем. Ну і ще хотів би, звичайно, подякувати громадській організації «Розумницький центр місцевого розвитку», яка працює на території нашого села, в якій є членами цієї організації жителі села, яка нам теж багато в чому допомагає в питаннях благоустрою, питанні ремонту пам'ятників, прибирання сільського кладовища, сміттєзвалища і других робіт, які нам необхідно виконувати.